Кожного року, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого, наша країна відзначає День прикордонника України. Це свято стало символом відданості й мужності тим, хто стоїть на охороні державного кордону. двадцять четвертого лютого, коли Росія спробувала порушити нашу незалежність, прикордонники першими виявили справжню мужність та відвагу, чинивши супротив окупантам на наших кордонах. Вони стали щитом та фортецею для захисту нашої батьківщини. Кожен кілометр української землі – це непорушна протяжність. У День прикордонника ми віддаємо шану та велику подяку цим незламним захисникам, які несуть свою благородну місію.